Всім привіт! Ви на каналі BackHomePlay, і сьогодні ми продовжуємо проходження легендарної РТС гри Володар Перснів: Битва за Середзем'я, друга частина. Граємо ми за кампанію зла. Наступна місія у нас буде Падіння Сірої Гавані.
The elves have been leaving Middle-earth by means of this port city they call the Grey Havens.
Так, отже, нам потрібно розбудувати величезний піратський флот
Our presence in their harbor will be wholly unexpected. And once we destroy any sign of elves here, we will use this port to reinforce our invasion force into Eriador.
для того, щоб не давати змогу ельфам залишати Сіру Гавань.
Capture the docks! We'll need it to build more ships.
Так, швидко-швидко захоплюємо. Пірати Умбара.
We've captured the building.
Такі вони прям всі грязні, засрані, жесть. І це вони мають перемогти ельфів.
Build some battleships from the docks. We can use them to assault the Grey Havens.
Так, нам потрібен великий флот. Для того, щоб не давати змогу ельфам залишити гавань. Давайте одразу розвідаємо територію. Так, десь, мені здається, вона знаходиться тут.
Use the battleships to sink the enemy vessels.
Звідси мають випливати кораблі ворожі. Але ще карта повністю не відкрита. Добре. Так, гадаю, є сенс одразу це все проапгрейджувати. Так, ось перший ворожий корабель.
The elves are fleeing the Grey Havens. Send them to the bottom!
А шансів у нього немає.
Excellent! Our first catch of the day!
Шкода, звісно, ельфів, шкода, але ну що зробиш? Десь я навіть читав таку теорію, що насправді Саурон був таким добрим чуваком, який просто хотів, щоб усе у Середзем'ї було впорядковано. Наскільки це правда, я не знаю, тому що це якось слабо віриться.
We've spotted the enemy!
Ну, але хто я такий, щоб спорити з толкіністами? Прям такими завзятими. Так, одразу апгрейд, апгрейд. Тут у нас теж апгрейди. Так, тут у нас, здається, буде таверна, яку потрібно буде захопити.
No one's gonna stop us!
До речі, мені здається, морський бій у цій частині. Ну, він типу що є, що його немає. Він актуальний тільки лише в кампаніях. Тому що на звичайних картах користі з нього ніякої.
It's them! They're attacking!
Ні один корабель втікає, тікає, не втече, він не має втекти. Доженуть? Ну.
We've spotted the enemy!
Так, все добре, чудово. Так, що у нас далі? Ага. Потрібно знищити оборону для того, щоб висадити наші війська на пляж. Так, мені здається, 4 досить буде, так?
Come on, you sea rats! What are you waiting for?
4 катапульти.
Hurry up! Get in there and fight!
Так, захоплюємо таверну для того, щоб нам дали якісь кошти. Так, а якщо я таким 4 кораблями спробую це все знищити? Мені здається, це буде швидше, ні?
It's them again!
Так, це буде швидше, ніж чекати мої катапульти.
Use the bombard ships to attack structures in the Grey Havens.
Зламала систему, називається. Але катапульти мені будуть потрібні для того, щоб підтримувати наступ на пляжові. Так, все чудово, з цим ми справились. Так, мені здається, цього буде досить для того, щоб не давати ворожим кораблям прорватися. Все, ми захопили? А, ні.
No one's gonna stop us. Come on, you sea rats! Go on!
Тільки один корабль зазнав шкоди і на цьому все. Так, мені потрібно більше катапульт і ще стрілецьких кораблів. Mordor Doom Ships. Так, це ми відправляємо до нашого пляжу. Все, висадка пішла. Нам потрібно її максимально підтримати. Сподіваюся, цього буде досить.
They're too far away!
Так, там десь вже бачу, енти пуляють свої каменюки. Давайте трішки відійдемо.
The Armada's assembled. Prepare for the assault!
Все, пішов наступ. Одразу тут робимо таку штуку для своєї армії. Підтримка стрілецьких кораблів для того, щоб викосити ворожу піхоту. Так, вони взагалі по комусь пуляють? Так, пуляють. По ентам чудово. Так, на правому фланзі ворожа піхота знищена.
Finish them off! Goblins attack! Destroy the elves!
Чудово, в нас пішло підкріплення від гоблінів. Одразу вогняних лучників на ентів пускаємо. Так, потрібно підсилити лівий фланг. Відводимо війська з-під удару, поближче до берегу.
Listen here. Keep moving! We will swarm over them!
Так, все, з ентами ми справилися. Правий фланг ми зачистили повністю. Чудово. Все чудово. Все, висадка на берег пройшла успішно.
You hear that?
Хм-хм-хм. Все. Набагато простіше, ніж я думав.
Bow before me, vermin!
Так, добре, залишки нашого флоту потрібно... Так, що це у нас тут? Ага, розбудовується база.
The beach is ours! Now build a base and destroy the elven city!
У нас ще така досить непогана армія зібралася. Так, залишки нашого флоту ми відправляємо сюди. До входу в порт. Як стрілецькі, так і катапульти.
We've dug out a new fissure.
Так, що у нас тут ще є? Героїв ніяких немає. Так, дозволяються апгрейди армії.
You know what to do.
Так, що нам ще потрібно? Давайте оборону построїмо.
You do what you're told. You know what to do.
Економіку, звісно. Так, кораблі у нас щось займають, якісь поінти чи ні? Ні. Все так само їх можна клепати безкінечність, чим ми будемо займатися. Давайте ще так.
We've expanded the treasure trove.
У нас все рівно багато грошей. Так, ще один робітник. Тут теж апгрейд.
The game is ready, goblins.
Так, що ми тут виберемо? 50% до атаки. Годиться. Теж апгрейд.
Another building all finished up.
Ще одна башта.
Make yourself useful. The work never ends here.
Далі розбудовуємо економіку.
Build!
Тому що потрібно мати якісь кошти для того, щоб будувати армію в Мордорі, навіть в Мордорі.
Building is ready for master.
Безкоштовно нічого не буває.
What else is there to build?
Так, давайте ще одну таку яму.
The fissure has been expanded. Come on, builder. We've got things to do. Tools ready.
Ще одна башта.
We expanded the cave.
Ну, швидше.
Another building all finished up.
Ну.
We've expanded the treasure trove.
Все чудово. Максимальний апгрейд.
We got chores to tend to. You know what to do. We've opened up a new fissure.
Так, ну цим йти на пролом, мені здається, немає сенсу. Потрібно
Get!
зробити все-таки апгрейд армії.
You're That one's finished.
Тому що вона ще не досить потужна.
Move, beast!
Відходимо, відходимо, там ворожа кіннота.
Are ready.
Наразі очікуємо. Так, нам потрібні пікінери, так?
Get together! I smell the enemy. It's an attack!
Чудово, чудово.
You hear that? Another building!
Відступаємо всі, окрім пікінерів.
They may be near.
Підтримуйте атаку лучники.
The forged blades are ready. Get together! We're done with this one.
Так, ворожа кіннота знищена, чудово.
Workers!
Ще одну печеру для гоблінів.
Take your shields back up! You know what to do. The scavenged armor is ready.
Так, ну, все простіше, чим я думав.
Where are they attacking us from?
Ніби все нормально.
Do as you're told.
Перший рубіж оборони противника знищено. Ворожа кіннота зазнала неймовірних втрат.
The elves are hiding in the trees! It's an ambush! We expanded the cave. We have banner carriers now. That one's finished. The fissure has been expanded.
Так, далі, далі будуємо економіку.
What to do? Now, slash him! We're under attack.
Я навіть, схоже, не буду розбудовувати якісь додаткові війська, тому що усе, в принципі, нормально.
We have a new cave. Is that them? Is that the enemy?
Так, давайте спробуємо зайти до самої гавані.
The fissure has been expanded.
Можливо, там трішки наведемо якогось шороху.
We're done with this one.
I know, I know.
Так, тут ще десь є місце, щоб втулити якусь ферму.
Make yourself useful. All right, get back to work.
Чудово. Тут вже більше нічого немає.
Get ready, goblins.
Так, відходимо, відходимо, відходимо. Там щось здалеку нам накидує непогано так. А все, більше нічого не можу, так? Це нам досить. Ще досить недоступне.
Your king speaks.
Так, ну. Куди нам далі? Давайте проапгрейдимо гоблінів. Дорого, але що зробиш? Так, все, відправляю весь свій флот у гавань.
There's the enemy. What should we do?
Ой-ой-ой.
It's them. They're attacking.
Я тут взагалі хоч щось зможу зробити.
The building is ready for master.
Так, ми ніби перемагаємо. Бо ворожі кораблі без апгрейдів нічого нам не можуть запропонувати, окрім того, щоб вони самі пішли на дно. Так, завозимо сюди свої бомбардувальники.
The enemy's fortress.
Ще додатково 4 кораблі сюди.
The enemy is on us. We will infest this land.
Так, ну все, ворожий порт окупований.
Get together.
О, вибір пікінерів.
It's them again. Your king speaks.
Все чудово, знищуємо майстерні для виготовлення кораблів. В замку теж нічого не залишається. Я гадаю, що я так і можу наступати.
We will infest this land.
Давайте, вперед.
We're all going to die! Come on, come on! Submit to the king! Attack! Another attack! Come to your king, goblin!
Відступай, відступай. Мені здається, якщо ти
Come on, keep moving!
зникнеш, я програю цю місію.
Don't stop!
Давай, давай, назад, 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 назад.
Don't stop!
Ну, пропустіть короля гоблінів. Що, мені потрібно будувати армію?
Workers!
Чомусь я думаю, що мені цього і вистачить. Чи все-таки вистачить? Да, мені здається, що це вже перемога. Ой-ой. Як це ми прогавили ворожого корабля. Так, вперед, вперед. Ми не відступаємо.
Finally, the Grey Havens!
А мої катапульти зможуть достати до цієї крепості?
Kill them all! Leave none alive!
До цього замку?
We expanded the cave!
Зможуть, ні?
Не зможуть, але їм це вже все одно не допоможе. Так, ну все, перемога. Я гадав, що це буде важче.
They're attacking over here.
Але це було занадто просто. Ось так під натиском гоблінів і умбарських піратів, за їхні допомоги і сприяння, Сіра Гавань була повністю знищена. Шкода, звісно, але ну що ти зробиш, що ти зробиш? Така вона, кампанія за зло. Все, перемога. Друга місія з першої спроби.
Let all the world fear the darkness.
Все вийшло. Чудово. <laughs> Отже, дякую за перегляд. До зустрічі в наступних серіях. І пам'ятайте, де ви зараз не були, тут ви завжди можете почувати себе як удома.
The remaining elves have scattered into the hills.